І зима твої руки шипи, сміх вашу троянд. Залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, надієш ти, знаєш, ти грієш ти, знаєш, ти грієш ти.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я тебе поцілував, закохався без як торкнувся
Да, Сингента цей рік щось так, фракція здорова, менша, десь по колоті є. Ось такі штучки є. Оригінальна Сингента. Ось надбиті попки. Неравномірно. Цей рік Піонер гораздо краще себе проявляв. Ну, висівався майже 100%. Все, дивіться. Такі є. Ну, багато є. Не то, що я там десь щось придираюсь, але є. Піонер гораздо краще висівався, майже 100%. А тут є трошки не так равномірний висіває, як Піонер. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 7 травня. Розпочали ми сіяти соняшник. Ну, такі погодні умови у нас, що ми дуже темпи не набираємо, такі потихеньку, бо погодні умови зовсім щось не тішать нас. То той рік дощі заливали, не давали робити. Цей рік що сухий, що приморозки б'ють. Вчора у нас, ні, не вчора, позавчора було невеликий приморозок. Такі, що вже в людей розсаду і картошку навіть трошки підкрутило. І виходить, з четверга на п'ятницю теж там стоїть у нас плюс 2 вночі. Не знаю, не дуже ми торопимося сіяти. Кукурузу вкинули, деякі вже там соняшник трошки вкинули. Я ж кажу, не дуже поспішно ми це все робимо. Бо не хочемо, щоб попали, бо деякі вже посіяли, повилазили і соняшники, ну і бур'яни повилазили, і кукурузи повилазили, то, звісно, по голові вони получать добре. Ну, ми трошки проскочили, не спішили, ждали календарних сроків нормальних, бо порозуміли, що не просто все так, що тепло-тепло стояло. Думаю, по-любому будуть якісь ще погодні умови не дуже гарні. Ну, так воно і проявилося.
Зараз вже земля підійшла, більш-менш гарно виходить, все виходить. Сіємо соняшник, висів 98-99 гуляє, КВ 15, ну це точно, бачите, 99 висів. Соняшник Піонер, потім піде Сингента. Отак це гарно виходить. Тут у нас був попередник ріпак. Ми його пройшлися, у нас був каток наших друзів, він настояв. Ми катком рубячим пройшлись до долбо, чи як він називається, такі, ну, здорові катки. Пройшлися ним, потім вже хоршкультра у нас була. І ще раз осінню пройшлися хоршкультрою. І от такий фон в даний час у нас вийшов. Доволі неплохо. Культрою це класно, що воно ззаді борінка, воно це все підрівняло. Та й класно, де машини набирають, знаєте, хто прямими посівами займається, не трогаєте землю, то завжди кургани від мишів є. А тут класно культра тим, що вона їх розтягує. Ці всі мишині нори, та і миш трошки на полі підбиває. Так що так. Я тут ось буквально перед посівом, ми там, ну, тут зайшли, наверное, за неділю, наверное, побризкали. Вже бур'яном, бачите, покрутило. Усе. І висіваємо соняшник. На вулиці опять вітер у нас. Ну, рихлим трошки лапи, там не глибоко, сантиметрів 12, наверное, лапа йде у нас. В лапу трохи добрив даємо, потім з боку рядка і жидкі добрива в рядок прям льємо. Ось таким макаром. Швидкість 10 км йдемо, то що хто дивиться, не дивиться, щоб можна він і 12 км іде, особо показники не міняються нічим. Ну, тоді трошки більше ложбинка виходить і не хочемо, щоб було воно. Хочемо максимально зробити, щоб поле було більш рівніше, щоб потім тут буде пшениця сіятися восени. Хочемо культрою пройтися, щоб воно це все вирівняло, нездорові ями були. Ви пройтися культрою, воно якраз підрівняє все і прямим посівом сіять пшеничку. Якось так. Тут, ось бачите, зараз іду якраз по оприскувачу колію, роздвинув колію, щоб попадати іменно по цим, ну, поняли, міждуряддя, щоб він проходив оприскувач. І коректирую там трошки правіше і лівіше, деколи як попадає. Щоб ось колесо, воно виходить між рядком якраз, ну, між лапами проходить. І потім же ж по цим рядкам я буду ж і бризкати.
От так. Що вам ще розказати? Якщо вийду, наверное, вже на вулицю, поснімаю трошки на вулиці від збоку, бо, звісно, смотря що буде чуть, бо вітер дує у нас великий сьогодні. Хоча сьогодні ще на вечір дощик якийсь нарисували. Подивимося, буде, не буде. Дождиків ми з дождиками завжди раді, а от іменно, ну, пониження температури, звісно, не дуже. Вже ріпак майже у нас оцвівся, пшениця вже колос викидає, щось дуже все рано воно так стартануло. Пшениця вже колос деякі викидає, ріпак оцвітається. Наверно, і раніше будемо сіяти, або воно потім похолодає і, ну, в общем, не знаємо, що у нас погода зараз в даний час твориться. Так, ну вийду потім на вулицю, покажу, що на вулиці, як воно виходить. Процес посіву соняшнику прямим посівом. Отак це все гарно виходить. Не сильно розкидає. Бур'яни ми тут побризкали, це останнє поле, чи крайнє. Ми бризкали не так давно, ще не повністю все покрутило. Ну, калійна сіль працює. Круто все. Попередник ріпак. Прийшлась культра тут. Бачите, як класно все перебиває. Я такий це ж земелька. У нас прийшли дощики після минулого відео, то що я показував, випало. Потім у нас 13 мм, ми один день не працювали. Потім ось, бачите, розкладочка. Глибина тут невелика, 3-4 см. Оп, оп, десь тут должно бути. Покажу вам на камеру вже. Есть, есть, все. Да, ось, бачите. Розкладка гарна. А так працює. Іде на автоматі, швидкість там 10-11 кілометрів. На 1400 оборотів у нього двіжок працює. Рихлимо. І отак в лапу добриво кидаємо. З боку рядка і рядки добрива. Рядок. І ось приїхав трактор, їдемо. Сьогодні хочемо закінчити сіяти соняшник, а сою зараз їдемо сіяти. Ну, плануємо і сою посіяти, якщо на одному полі ось тут далеко доїхати, хочемо посіяти сою по нулю. Так, показав, розказав, так що всім мирного неба над головою, все буде Україна.